Поки світ мчить до електромобілів, Ілон Маск зробив чергову заяву, яка сколихнула весь ринок електромобілів. Так, мова йде про новий двигун Tesla, який компанія готується запустити у 2026 році. Але найбільше питання, що саме в цьому двигуні стало попереджувальним сигналом для всіх інших компаній. Сам Ілон Маск заявив, що цей двигун повністю перезавантажить індустрію електромобілів. Це означає, що гра більше не буде лише про запас ходу чи акумулятор, а про технологію, яка може повністю змінити майбутнє автомобілів. Згідно з деякими витоками інформації, цей новий двигун Tesla буде ефективнішим, легшим і настільки потужним, що автомобілі, побудовані з його використанням, будуть до 40% швидшими та дешевшими, ніж раніше. Але справжній секрет криється всередині. Технологія, якої ніхто раніше не бачив і яка в майбутньому може навіть конкурувати з бензиновими та дизельними двигунами. Тож чи допоможе це Tesla знову домінувати на ринку? І чи може це загрожувати майбутньому інших компаній-виробників електромобілів? Слідкуйте за оновленнями до кінця відео, щоб дізнатися, адже наступна інформація змусить вас задуматися. І так, перш ніж переходити до відео, підпишіться на канал, щоб першими побачити такі захопливі оновлення автомобілів. Перш ніж ми заглибимося в новий двигун Tesla, давайте поглянемо на деяку статистику, адже вона показує, яке місце Tesla займає у світі електромобілів сьогодні та як далеко вона просунулася. Якщо повернутися на кілька років назад, був час, коли люди посміхалися при згадці про електромобілі, оскільки вважали цю ідею непрактичною. Це була епоха бензину та дизеля, і люди вірили, що автомобілі на акумуляторних батареях ніколи не стануть мейнстрімом. Але потім з'явився чоловік на ім'я Ілон Маск, який не лише кинув виклик цьому способу мислення, а й змінив напрямок розвитку всієї світової автомобільної промисловості. Поки інші компанії все ще були захоплені грою шуму двигуна та пробігу, Маск заявив, що автомобілі майбутнього не шумітимуть, вони просто їздитимуть. Це бачення стало основою Tesla. Сьогодні Tesla – це не просто автомобільна компанія, а символ інновацій. До 2024 року Tesla продасть понад 1,8 мільйона електромобілів по всьому світу, що є мрією для будь-якої іншої компанії з виробництва електромобілів. Головне те, що Tesla досягла цього успіху не лише завдяки своїй продукції, а й завдяки довірі, яку вона здобула в серцях людей. Такі автомобілі, як Model 3 та Model Y, зробили Tesla відомою на всіх великих ринках світу у США, Європі, Китаї, а тепер і в Індії. Що стосується світового ринку електромобілів, Tesla все ще утримує лідируюче місце з часткою ринку близько 17-18%. Це означає, що майже кожен п'ятий електромобіль – це Tesla. Але просто продавати автомобілі недостатньо. Технологія, розроблена Tesla, змінила всю галузь. Система автопілота компанії або технологія самокерування стала ще більш досконалою, дозволяючи автомобілям розпізнавати рух, зупинятися та змінювати смугу руху. Крім того, технологія акумуляторів Tesla, зокрема її елементи 4680, вважається найенергоефективнішою з коли-небудь розроблених, забезпечуючи автомобілям великий запас ходу та скорочений час зарядки.
Саме тому багато автомобілів Tesla сьогодні можуть проїхати від 700 до 800 кілометрів на одному заряді. Компанія Ілона Маска не зупинилася на автомобілях. Компанія також досягла значних успіхів у сонячній енергії та накопиченні енергії. Такі проекти, як Tesla Powerwall та Megapack, довели, що компанія створює не просто транспортні засоби, а енергетичну систему майбутнього. Крім того, нові гігафабрики Tesla в Техасі, Берліні та Шанхаї зараз виробляють мільйони двигунів та акумуляторів, щорічно знижуючи виробничі витрати та знижуючи ціни на автомобілі. Сьогодні, коли інші компанії намагаються пробитися на ринок електромобілів, Tesla вже на кілька кроків попереду. Її автомобілі тепер є символом способу життя, а не лише технологій. Люди більше не купують лише Tesla. Вони прагнуть вражень від Tesla безшумної їзди, екранного інтерфейсу магії автопілота та оновлень програмного забезпечення, які покращують ваш автомобіль за одну ніч. Але Маск на цьому не зупиняється. Його наступна мета – доступна Tesla, тобто автомобіль, доступний пересічній людині. Саме тому компанія зараз працює над новими двигунами та виробничими технологіями, щоб автомобілі Tesla стали такими ж доступними, як і бензинові автомобілі до 2026 року. І коли це станеться, відбудеться найбільша у світі автомобільна революція, де Tesla стане не просто брендом, а стандартом. Що знаходиться всередині нового двигуна Tesla, всередині цього звіра? Тепер перейдемо до того, що вразило світ – нового двигуна Tesla. Ілон Маск жартома називає його звіром, і, чесно кажучи, для цієї назви є причина. Технологія, якою він може похвалитися, ніколи раніше не використовувалася в електромобілях. Tesla розробила цей двигун з нуля. Кожна деталь, кожен сердечник і кожен дріт були розроблені, щоб зробити його потужнішим, швидшим і довговічнішим, ніж будь-коли раніше. Найважливішою особливістю є його легка композитна конструкція. Електродвигуни зазвичай виготовляються з важкими металевими рамами, що збільшує вагу транспортного засобу. Однак вперше Tesla використала композитний матеріал, який є одночасно легким і міцним. Це не тільки зменшило вагу двигуна, але й значно покращило загальні характеристики автомобіля. Інженери Tesla кажуть, що ця нова технологія підвищила ефективність автомобіля приблизно на 15%, оскільки двигуну більше не потрібно стільки енергії для обертання, як раніше. Ще однією важливою особливістю є система високого крутного моменту. Простіше кажучи, двигун Tesla тепер може видавати більше потужності з меншою витратою енергії. Це означає, що двигуну не потрібно споживати стільки енергії для розгону подолання підйомів або підтримки контролю на високих швидкостях. Ось чому нові моделі Tesla відчуваються більш чутливими, ніж раніше. Згідно з повідомленнями, цей новий двигун втрачає до 40% менше потужності, ніж попередня версія. А це означає, що з кожних 4 одиниць енергії використовувалося лише 2,5 одиниці. Зараз використовується майже 3 повні одиниці. Це означає більший запас ходу, більшу продуктивність та менше споживання енергії.
Тепер поговоримо про те, що Tesla називає своїм тепловим дивом – системою теплової ефективності. Кожен електродвигун має одного головного ворога – тепло. Коли двигун обертається надмірно, тертя генерує тепло, що витрачає енергію та знижує продуктивність. Однак Tesla встановила вдосконалену систему охолодження, яка не лише миттєво виявляє тепло всередині двигуна, але й контролює його на мікрорівні. Вона оснащена каналами з рідинним охолодженням, які підтримують однакову температуру кожної деталі, запобігаючи накопиченню тепла. Tesla стверджує, що це зменшило тепловиділення на 30%. Це означає, що двигун тепер може працювати довше без втоми, збільшуючи термін служби автомобіля. Tesla також встановила у свій двигун датчики, керовані штучним інтелектом. Ці датчики постійно контролюють швидкість, температуру та магнітне поле двигуна. Якщо відбувається навіть найменше збільшення тертя в будь-якій частині, система автоматично налаштовується. Це називається самооптимізуючим двигуном, який підтримує свою ефективність у режимі реального часу. Уявіть собі, потреба в окремому обслуговуванні двигуна тепер зменшиться. За словами інсайдерів компанії, цей двигун виготовляється за допомогою високоточних автоматизованих машин, які збирають тисячі деталей з точністю до мікрон. Це робить двигун Tesla не тільки легшим і швидшим, але й готовим до масового виробництва. Це може зробити автомобілі Tesla доступнішими в найближчі роки, оскільки цей новий двигун на 25% дешевший у виробництві. Секрет магнітної революції Tesla. Тепер давайте поговоримо про секрет, який привернув увагу інженерів та вчених у всьому світі. Магнітна революція Тесли. Як би просто це не звучало, вона глибока та потужна, тому що новий двигун Tesla Ілона Маска тепер працюватиме без дорогих і рідкісних металів, які називаються рідкоземельними металами. Це ті самі метали, щодо яких вся індустрія електромобілів роками залежить від Китаю, оскільки майже 90% рідкоземельних елементів у світі надходить звідти. Але тепер Tesla змінила ситуацію. Вона розробила конструкцію двигуна, яка працює на магнітах без рідкоземельних елементів, тобто взагалі без рідкісних металів. А тепер подумайте про масштаби цього. Більшість електродвигунів сьогодні залежать від рідкісних металів, таких як неодим і диспрозій. Ці метали надзвичайно важко знайти, їх видобуток дорогий, а процес видобутку надзвичайно шкідливий для навколишнього середовища. Але нова технологія Tesla долає всі ці проблеми. Компанія розробила унікальний магнітний сплав, який усуває потребу в цих металах. Це означає, що двигуни Tesla будуть не лише екологічними, але й повністю сталими. Цей крок приніс Tesla дві важливі перемоги – екологічну безпеку та зниження витрат. Раніше викиди вуглецю, пов'язані з видобутком та обробкою рідкоземельних металів, будуть практично ліквідовані. Цей видобуток здебільшого здійснюється відкритими кар'єрами, забруднюючи як землю, так і воду. Тепер, коли Tesla повністю відмовляється від цих металів, це матиме прямий вплив на навколишнє середовище, зменшить забруднення, зменшить кількість відходів та створить чистіший виробничий ланцюг. Другою перемогою є зниження витрат, оскільки рідкоземельні метали надзвичайно дорогі, іноді навіть дорожчі за золото.
Вартість їх імпорту, переробки та інтеграції була основною причиною, чому ціни на електромобілі не могли впасти. Тепер, коли двигуни Tesla більше не потребують, їх виробничі витрати автоматично знизилися на 25%. Це означає, що в майбутньому Tesla зможе продавати свої автомобілі дешевше та глибше проникати на масовий ринок. Але на цьому історія не закінчується. Цей магніт, що не містить рідкоземельних елементів, дає Tesla ще одну важливу перевагу – незалежність від ланцюга поставок. Раніше, коли світові постачання рідкісних металів порушувалися з будь-якої причини, як от коли Китай скоротив експорт у 2021 році, вся індустрія електромобілів постраждала. Ціни зростали, поставки затримувалися, а виробничі заводи закривалися. Але тепер Tesla більше не боїться цієї кризи. Оскільки її двигуни більше не потребують цих металів, це означає, що Tesla може легко постачати свої матеріали з будь-якої точки світу, без будь-якого політичного чи економічного тиску. Багато експертів вважають, що саме ця технологія виведе індустрію електромобілів на новий рівень. Сам Маск сказав: «Наша мета не просто виробляти автомобілі, а створювати продукти, корисні для землі. І магніт Tesla без рідкоземельних елементів – це найбільший крок у цьому напрямку. Він не лише зробить автомобілі доступними та довговічними, але й покаже світові, що сталий розвиток може бути реальністю, а не просто мрією. Хоча інші компанії все ще покладаються на рідкісні метали, Tesla вже дистанціювалася від них. Це означає, що в майбутньому Tesla не зіткнеться ні з проблемами постачання, ні з проблемами вартості, ні з критикою щодо навколишнього середовища. Потужність, швидкість та ефективність. Нова продуктивність – історія. Тепер поговоримо про продуктивність нового двигуна Tesla, який вразив автомобільних експертів усього світу. Двигун, про який згадував Ілон Маск, називають приводом наступного покоління, і Tesla стверджує, що цей двигун на 20% ефективніший і на 30% дешевший за попередню модель. Ця ефективність безпосередньо вплине на швидкість і запас ходу автомобілів Tesla, але це не магія, а результат нової інженерії. Цього разу Tesla внесла кілька покращень у конструкцію двигуна. По-перше, він оснащений новою електромагнітною схемою, яка краще контролює споживання енергії. Раніше частина енергії в двигуні витрачалася у вигляді тепла, але ця нова конструкція значно зменшила втрати енергії. Ось чому двигун тепер виробляє більший крутний момент з меншою потужністю, що робить автомобіль швидшим. До речі, про швидкість: Tesla Model S Plaid вже розганяється від 0 до 100 км/год трохи більше, ніж за 2 секунди, залишаючись одним із найшвидших електричних седанів у світі. Tesla використовуватиме новий двигун у своїй майбутній платформі наступного покоління, яка буде оснащена Model 2 або Compact EV. Цей двигун буде легшим, дешевшим та ефективнішим, що означатиме покращене прискорення та економію енергії. Тепер поговоримо про запас ходу. Tesla чітко заявила, що новий двигун та система акумуляторів поєднаються, щоб збільшити запас ходу майбутніх моделей. Наразі запас ходу Model 3 та Model Y становить приблизно 500-600 км.
Однак, за оцінками Tesla, з двигуном наступного покоління цей запас ходу може сягати приблизно 700-800 км без збільшення розміру акумулятора. Це пов'язано з покращеним перетворенням енергії, тобто двигун тепер використовує електроенергію ефективніше, забезпечуючи більшу цінність з кожної одиниці енергії. Система рекуперативного гальмування в двигуні Tesla також була вдосконалена. Коли водій гальмує, двигун передає цю енергію назад в акумулятор. Раніше ця система повертала приблизно 70% енергії, але тепер її зробили плавнішою, щоб гальмування було природним, а також щоб трохи полегшити зарядку. Ця ж технологія ще більше підвищує ефективність Tesla, оскільки невелика кількість електроенергії повертається в акумулятор щоразу, коли гальмується. Сила двигуна полягає не лише в потужності чи швидкості, він тепер надійніший, ніж будь-коли. Tesla впровадила вдосконалену систему охолодження, щоб запобігти перегріву двигуна навіть на великих відстанях. Ця система контролює температуру на мікрорівні, забезпечуючи стабільну продуктивність. Глобальний вплив. Чому інші бренди електромобілів бояться? Найбільше занепокоєння щодо нового двигуна Tesla полягає в тому, що якщо він дійсно досягне більш ефективної, доступної та безрідкісноземельної конструкції та буде вироблятися масово, це може змінити математику всієї галузі. А це означає, що кожній компанії доведеться переглянути свою стратегію ціноутворення асортименту та виробництва. Вплив відчується першим там, де рентабельність низька, а масштаб є ключовим фактором. Наразі BYD має значну перевагу в акумуляторах та контролі витрат. Їхні лопаті акумулятори LFP є потужною силою, що забезпечує безпеку, тривалий термін служби та низьку вартість, але перевага BYD полягає в акумуляторах. Якщо Tesla зможе зменшити втрати потужності з боку двигуна та досягти того ж запасу ходу з меншою кількістю акумуляторів, автомобіль може стати легшим та дешевшим. Це змусить BYD або продемонструвати значні вдосконалення свого інвертора двигун токсичність, або прийняти більш агресивне ціноутворення, що тиснутиме на маржу. BYD також розігрує такі карти, як гібридні DMI та натрій-іонні, але поєднання ефективності двигуна та програмного забезпечення Tesla може стати для неї найбільшим викликом. Toyota роками зосереджувалася на гібридах. У цьому її сильна сторона – надійні, економічні та паливно-економні двигуни. Нові гібридні двигуни є високоефективними, але вони не є повноцінними електромобілями. Якщо новий двигун Tesla покращить як вартість, так і запас ходу електромобілів, ціннісна пропозиція повністю електричних автомобілів стане ще сильнішою. Це означає, що Toyota доведеться або швидко розвивати свою платформу інверторних двигунів для електромобілів, або пропонувати гібриди з більшою економічністю та відмінним запасом ходу, щоб клієнти казали, що вони дешевші за електромобілі та кращі для щоденного використання.
У довгостроковій перспективі Toyota робить ставку на технології акумуляторів, такі як твердотільні акумулятори. Вік двигунів Tesla також збільшить тиск на неї, щоб пришвидшити розробку електромобілів. Платформа E-GMP Ioniq 5 6 EV6 оснащена швидкою зарядкою 800 В міцною конструкцією та дизайном. Якщо новий двигун Tesla зробить автомобіль легшим та ефективнішим Hyundai та Kia, потрібно буде додатково оптимізувати свій інвертор двигуна та терморегулятор, щоб підтримувати баланс між зарядкою 800 В та запасом ходу. Вони вже мають гарні налаштування з точки зору співвідношення ціни та якості. Завдання полягатиме в тому, щоб забезпечити відповідність цін новому ціновому орієнтиру Tesla. Ford та GM впровадили зарядний роз'єм Tesla NOx у США, що показує, що екосистема Tesla вже стає стандартом. Якщо двигун також встановить еталон економічної ефективності, Ford F-150, Lightning, Mustang Mach-E та GM на платформі Ultium повинні будуть ще більше пришвидшити зниження витрат на виробництво, підвищення ефективності приводних блоків та швидкість оновлення програмного забезпечення. Особливо в сегменті вантажівок, де кожен відсоток ефективності суттєво впливає на експлуатаційні витрати. Вдосконалений приводний блок Tesla може безпосередньо знизити загальну вартість володіння TCO, що кине виклик основним ринковим перевагам Ford та GM. Магнітний підхід Tesla без використання рідкоземельних елементів дозволяє уникнути ризиків, пов'язаних з постачанням та стрибків цін. Брендам, які досі покладаються на рідкоземельні магніти, доведеться швидко перейти на альтернативні матеріали та обвуглені конструкції, інакше шоки у вартості та постачанні вплинуть на їхнє ціноутворення. Підхід Tesla, що зосереджує увагу на двигуні, відкриває шлях до збільшення запасу ходу без збільшення розміру акумулятора. Це змусить BYD гібридну перевагу Toyota, Hyundai, Kia з 800-вольтовою версією та Ford GM у сфері вантажівок адаптуватися до нового стандарту. Генеральний план Tesla до 2026 року – бачення перезавантаження галузі. Бачення Ілона Маска завжди було простим і чітким: вивести революцію електромобілів на новий рівень. Це означає не просто виробництво електромобілів, а трансформацію всієї світової автомобільної промисловості. Озираючись трохи назад, можна сказати, що Tesla вже реалізувала три основні генеральні плани. По-перше, показати світові, що електромобілі не нудні. По-друге, запустити їх у масове виробництво. А тепер третє і найважливіше – зробити електромобілі настільки доступними та ефективними, щоб жоден бензиновий чи дизельний автомобіль не міг з ними конкурувати. Це справжній сенс перезавантаження галузі. Ілон Маск каже, що в найближчі 2 роки Tesla зосередиться на ефективності та доступності. На зустрічі з нагоди Дня інвесторів у березні 2023 року він заявив, що наступне покоління Tesla буде виготовлятися вдвічі дешевше та з вдвічі більшою ефективністю. Це означає, що Tesla зараз розробляє двигуни та платформи, які будуть не тільки низьковитратними, але й надзвичайно дешевими в експлуатації. Цей двигун стане основою нової лінійки Tesla, яка буде запущена у 2026 році. Нова платформа двигунів Tesla називається Next Gen Drive Unit.
Це той самий двигун, який буде використовуватися в майбутній Tesla Model 2, новій версії Model 3 та оновленій версії Cybertruck. Конструкція двигуна така, що він не вимагає дорогих рідкоземельних металів або великої кількості деталей. Це означає, що Tesla тепер зможе масово виробляти автомобілі, знижуючи ціну кожної моделі на 25-30%. Сам Ілон Маск сказав: якщо ми хочемо змінити світ, ми повинні робити автомобілі для звичайних людей, а не для багатих. Tesla Model 2 є найбільш обговорюваною, оскільки її ціна буде близько 25 0 доларів. Мрія Маска зробити його найдешевшим і найпродаванішим електромобілем у світі. І це можливо лише за умови зниження витрат на двигун, акумулятор та виробництво. І це генеральний план Tesla, який буде реалізовано у 2026 році. Говорячи про Cybertruck, він символізує майбутню ідентичність Tesla. Двигун, який встановлюється в ньому, це той самий новий ефективний приводний агрегат, який забезпечить більше потужності з меншою витратою електроенергії. Це забезпечить Cybertruck більший запас ходу та кращу буксирувальну здатність, незважаючи на його більшу вагу. Model 3 та Model Y будуть оснащені легшою версією цього двигуна, що покращить як їхній запас ходу, так і продуктивність. Стратегія Ілона Маска чітка, відповідно збільшити потужність і крутний момент двигуна для більших автомобілів, зберігаючи при цьому базову технологію, щоб знизити виробничі витрати. Саме тому Tesla стає першою компанією у світі, яка використовує однакову конструкцію двигуна у трьох-чотирьох різних моделях. Це спростить виробництво, зменшить обсяг технічного обслуговування та зменшить вартість запасних частин. Маск неодноразово заявляв, що майбутня мета Tesla – виробляти мільйони доступних електромобілів. І з цією метою компанія будує нову гігафабрику в Мексиці, де ці двигуни будуть вироблятися масово. Технологія виробництва там буде настільки швидкою та автоматизованою, що один двигун вироблятиметься кожні 45 секунд. Сам Маск заявив про це на минулорічних зборах акціонерів. Отже, суть полягає в тому, що у 2026 році Tesla не просто запустить нову модель, а змінить напрямок розвитку всієї індустрії електромобілів. Наближається час, коли електромобілі будуть дешевшими, швидшими та довговічнішими, ніж бензинові автомобілі. І це мрія Ілона Маска про перезавантаження індустрії. Майбутнє, де кожен водій, кожна країна та кожна компанія повинні будуть адаптуватися до стандартів, встановлених Tesla. Майбутнє індустрії електромобілів. Чи зміниться гра знову? Тепер виникає питання, яким буде майбутнє індустрії електромобілів після появи нового двигуна Tesla? Чи матиме кожна компанія доступ до цієї технології, чи лише Tesla зможе її використовувати? І найголовніше, чи зробить цей двигун суттєву зміну для нашої планети в наступні 10 років? Скажімо просто, новий двигун Tesla – це не незначна зміна. Це технологія, яка формуватиме майбутнє. Мета Ілона Маска – зробити електромобілі доступними не лише для заможних, а для всіх. Якщо Tesla зможе масово виробляти цей двигун за низькою ціною, іншим компаніям також доведеться адаптувати свої технології. Тому що коли автомобілі Tesla стануть дешевшими, швидшими та матимуть більший запас ходу, у людей не буде причин обирати інші компанії. За такого сценарію такі компанії, як BYD, Hyundai, Toyota, Ford та GM, також повинні будуть довести свої технології двигунів до рівня Tesla. Тепер давайте обговоримо, чи буде ця технологія доступна всім, чи Tesla обмежить її лише собою. Ілон Маск раніше заявляв, що якщо якась компанія хоче зробити свій внесок у створення більш зеленої планети, Tesla не перешкоджатиме їй використовувати свої патенти. Це означає, що в майбутньому інші компанії можуть прийняти конструкцію двигуна Tesla або її спрощену версію. Таке вже траплялося раніше, коли Tesla зробила свій роз'єм нагнітача відкритим стандартом, і зараз майже всі великі компанії США впроваджують таку ж систему зарядки. Отже, можливо, що ця технологія двигунів також стане новим стандартом для індустрії електромобілів через кілька років. Тепер давайте розглянемо вплив цього двигуна на споживання енергії та викиди вуглецю. Найбільший виклик світу сьогодення залишається незмінним – скорочення викидів вуглецю. Бензинові та дизельні автомобілі все ще спричиняють приблизно 15% глобального забруднення. Якщо новий двигун Tesla виявиться на 20-25% ефективнішим, це означатиме, що кожен автомобіль Tesla використовуватиме на 20% менше електроенергії для подолання тієї ж відстані. А зі зменшенням споживання електроенергії зменшиться навантаження на енергомережу, що також зменшить використання вугілля або природного газу для виробництва електроенергії. Це означає, що цей двигун принесе користь не лише Tesla чи її клієнтам, а й усій планеті. Протягом наступних 10 років, коли цей двигун буде встановлено в мільйони автомобілів Tesla, за оцінками, він допоможе скоротити викиди вуглецю приблизно на 30-40 мільйонів тонн щороку. Це еквівалентно річному забрудненню невеликої країни. А якщо інші компанії впровадять аналогічно ефективні двигуни до 2035 року, кожен другий автомобіль на дорозі може бути практично з нульовим рівнем викидів. Цей двигун Tesla задасть автомобільній промисловості новий напрямок, де основна увага буде приділятися не лише швидкості чи дизайну, а й ефективності. У найближчі роки компанії змагатимуться, щоб побачити, який автомобіль зможе подолати найбільшу відстань з найменшою кількістю потужності. Це будуть справжні перегони, і Tesla їх вже розпочала. А тепер скажіть нам, чи це наступний великий шедевр Tesla. Поділіться своєю думкою в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб першими побачити такі відео.